Жовтня і за день змогли дістатися аж до зупинки на висоті 7800 метрів.
Чотири найстрашніші трагедії в Гімалаях, коли
Близько другої ночі 5 жовтня першою до вершини вирушила швейцарська команда на чолі з Лоротоном.
альпінізм обернувся жахом.
Бенуа Шаму, його напарник Рої та їхній шерп невдовзі попрямували за ними.
Дивлюся на цих фанатиків.
Всі були втомлені після вчорашнього підйому.
<laughs> Можу сказати одне тільки.
Та найгірше чекало на них попереду.
Нахер їх вообще спасати?
Через кілька годин шерп Ріко зупинився на хвилину відпочити, але раптово посковзнувся.
Виділяти на них сотні людей, там, гелікоптери, блядь.
Він намагався врятуватися, але так і не зміг нічого вдіяти, врешті зірвавшись з гори.
Вони ж відбиті повністю тими горами. Ну, хоче людина вилізти, вона знає, на що вона йде.
Та незважаючи на цю трагедію, французи вирішили продовжити підйом.
Вона точно не розраховує, щоб її спасали.
Але швейцарська команда рухалася значно швидше і вже пообіді досягла вершини.
Ви робите тільки хуже, спасателі, хто там чує мене.
Екхард Лоретан став третім альпіністом у світі, хто підкорив всі восьмитисячники і, задоволений своєю перемогою, почав свій.
Не треба їх спасати, дайте їм спокійно остатися там, де вони хочуть. Душою і тілом, 100%.
Близько четвертої вечора швейцарці зустріли Шаму та Роя менш ніж за 200 метрів від вершини.
Беруть, спасають їх. Нахера? Хай там, блін, подснежничок лежить собі.
Вони виглядали втомленими і були без шерпа, але французи запевнили, що все гаразд і вони мають наміри продовжити підйом.
Чекає весни. <clears throat> Там також є і тварини, і хижаки бігають, теж щось треба їсти.
Проте через півтори години Бенуа Шаму повідомив до базового табору, що Рої вирішив повернутися, а сам він далі рухається до вершини.
Спасають їх там постійно, трагедії якісь роблять, сенсації.
Та й ці плани дуже швидко змінилися. Шаму помітив, що вітер ставав сильнішим, а сонце вже майже сіло. Тож о 6:15 вечора він знову зателефонував до базового табору і пригнічено повідомив, що припиняє спробу підкорити Канченджангу та спускається.
Вони прекрасно знають, на що вони підписуються. Лізуть туди, лізуть в ту, блін, в ту смерть на. Десь там їх накриває, все, а, спасаємо, спасаємо їх.
Після чого ані від Шаму, ані від Рої більше не надходило звісток, бо на вершину гори налетів шторм.
Нахера, дайте їм спокійно заснути. Холод, замерзає людина, засинає. Сама солодка смерть, блін.
Точно невідомо, де знаходився Рої, але ймовірно він теж був вище 8000 метрів.
<laughs>
Там.